Добрий день. Вчора трапилася аварія з гелікоптером, на борту якого перебував президент Ірану. Спочатку були протиречиві заяви, протиречива інформація про те, що гелікоптер здійснив вимушену посадку, потім то, що гелікоптер здійснив жорстку посадку. Навіть були повідомлення, що нібито рятівники зуміли дістатися до місця посадки гелікоптера, і президента Ірану разом з іншими офіційними особами караваном автомобілів вивезли до найближчого місця. Проте сьогодні зранку іранське телебачення офіційно повідомило, що сталася дійсна авіаційна аварія. Розбився гелікоптер, на борту якого перебував президент Ірану Ібрагім Раїсі, міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдоллахіан та інші офіційні особи, зокрема губернатор провінції, в якій це і сталося. Само собою, тепер будуть комісії розбиратись, що ж відбулося, будуть різні версії, і погодні умови, і помилка пілотів, і терористичний акт. Проте я хочу сказати про причину, яка лежить просто на поверхні, і рано чи пізно все рівно подібна ситуація повинна була статися. Іран вже протягом 40 років перебуває під міжнародними санкціями. І, само собою, до нього не поступає багато технічних речей, які є в інших країнах. Іран, як і Росія, має літаки західного виробництва, які не обслуговуються фірмами-виробниками. Іран налагодив так-сяк виробництво запасних деталей до цих літаків. Але, як ми знаємо, при культурі технологічній, яка є, скажімо, на західних авіаційних підприємствах, і технологічна культура, яка є в Ірані, само собою, ці деталі не мають такого критерія якості, як оригінальні деталі. І тому іранська авіація, вона перебуває, я би так сказав, в зоні ризику, тому що у багатьох деталей вимоги до якості не відповідають тим вимогам, які закладені в ці літаки виробником і розробником. І на сьогодні У мене зараз немає цифр, але доводилось чути, що іранська авіація є одна із найбільш аварійних в світі. Тому що, само собою, при таких деталях, коли, ну, люди мого покоління знають, що таке жучок замість запобіжника в електричній мережі, от те ж саме відбувається і на іранських літаках і гелікоптерах. І питання того, коли подібна ситуація станеться не з якимось, скажімо так, довільно взятим повітряним судном, а з повітряним судном, яким користується вище керівництво, ну, це просто було питання часу. До чого я це все веду? На північному сході України розташована величезна країна, яка теж зараз потрапила під санкції, і в якій відбувається стрімка технологічна деградація. І ми знаємо, що Росія захопила купу літаків західних виробників, які були у неї в оренді, і просто не стала їх повертати. А через це західні фірми відмовилися обслуговувати ці літаки. І перед Росією стала та ж сама проблема з запасними деталями до літаків Boeing, Airbus, Embraer. І Росія почала займатися, по-перше, самольотним канібалізмом, тобто із кількох поки що цілих літаків роблять кілька найбільш повно укомплектованих, а частину літаків просто розбирають на запасні деталі. Крім того, Росія намагається шукати контрабандою деякі деталі для цих літаків. Само собою, контрабандою теж завозять деталі не оригінальні, тому що оригінальні деталі, вони всі знаходяться під міжнародним контролем, вони всі пронумеровані і, скажімо, закупити для якоїсь умовно узбекської авіакомпанії і передати ці деталі в Росію не вдасться, тому що ця компанія, яка це зробила, одразу теж потрапить під міжнародні санкції. І тому за минулий рік в Росії різко збільшилась кількість так званих авіаційних інцидентів. Інциденти – це ще не аварії, це просто такі події, коли затримують виліт літака через технічні проблеми, або міняють літак, тому що щось там виявилось не дуже добре, або літак здійснює, скажімо, вимушену посадку, або повертається до аеропорту, з якого вилетів, для того, щоб замінити літак і здійснити рейс іншим літаком. Це все підпадає під категорію інцидентів. В Росії теж вже почалися випадки самольотного канібалізму, про які, ну, регулярно стала з'являтися інформація, хоча вона не так поширена, але вона є. І під це потрапляють не тільки великі аеролайнери, але і літаки, скажімо так, місцевих авіаліній, які виробляються не тільки там в Сполучених Штатах там чи Франції, а в Канаді, в Чешській Республіці тощо. І тому питання, коли в Росії так само почнеться літакопад, це просто питання часу. Західні санкції, вони працюють, вони діють набагато повільніше, ніж нам би хотілося, але вони діють. І все йде до того, що в Росії відбудеться скоріше ще більша технологічна деградація, яка є в Ірані. І ця деградація торкнеться не тільки авіації, а також і швидкісних поїздів, взагалі залізниці, автомобільного транспорту тощо, тобто в будь-якій технічній галузі. Тому залишається просто спостерігати, як це відбувається. Ну, як я сказав, відбувається це набагато повільніше, ніж хотілося би, але процес пішов. На все добре.